Хочу вас познайомити, тебе познайомити. Це Тетяна Степанівна, це Ольга Харитонівна. І сьогодні ми дуже цікаву страву готуємо і подивимося, як вона готується.
М, Марко, дуже приємно.
Дуже приємно, Марко.
Дуже приємно, Ярина, дуже приємно,
Дуже приємно.
Ярина, дуже приємно.
дуже приємно, що дуже приємно. А що, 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 що буде?
Як ти думаєш, що це? От ти бачиш інгредієнти?
Бачу, бачу.
Є якісь здогадки?
У мене є.
Є здогадки.
У мене є пару ідей. У мене є пару ідей, але е, не бачу е, вершкового масла, тому о, перша ідея не вареники.
А, окей.
Є така приказка.
Всім розказую Маркові та Іринці.
Так його не видно.
Так я його покажу.
Є така приказка.
Ага.
Вареники-побіденики велику муку терпіли, в гарячій воді кипіли, боки сиром порозпихані, маслом очі позаливані.
Очі позаливані.
Вареники можна готувати із е, сиром, з картопелькою, з капустою, з любою ягідкою або із яблучком. А в нас сьогодні особливі вареники з маком.
О!
Не ліпив вареники, але ліпив дуже багато всього.
Насправді, я знаю, що це не прості вареники, що ви їх готуєте на Різдво, а ми спеціально їздимо всією Україною з Марко, щоб віднайти такі давні українські традиції. Розкажіть, з чого ми починаємо.
Якщо приступаєш до роботи із мукою, обов'язково її треба пересіяти.
Угу.
Для того, щоб була смачна варяниця, ми б'ємо.
Що таке варяниця?
Варяниця – це е, тісто, в яке загорнемо мак.
Тісто теж. Куди
Варя... А, мак, ага.
Мак.
Мак. Невеличке круже, кружечко з тіста.
Оцей кружечок, в який за, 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 за,
Да.
Називається варяниця.
загортають начинку, варяниця.
Варяниця.
Запомнили?
Варениця.
Варяниця.
Так, присолим трошки. Тоді, коли трошечки присол. Трошки олійки, содка е, погашена оцтом. Ну, бажано б кисле молоко, ну так як у нас у селі вже нема коров, ми просто кип'яче молоко, парене молоко.
Угу.
Так, ну ти міси тісто, а я буду м'ять мак.
Да.
Бо нам же начинку треба готувати.
Да. Розказуй за мак.
А що я за неї, за його розкажу? Він намочений у мисці, беремо макогін, оце мак намочили, він гарячою водою налили, роз, розмок хорошо, тоді його взяли, відсідили і беремо макогін, череп'яну миску і мнемо мак. От, отакий процес. Щоб подрібнити же ж мак, щоб не цілий був, а щоб він же ж робиться той такий еластичний, купи держиться, а то ж він розсипається, як не м'ятий. А пом'ятий він буде ж тоді такий, що держиться купи. І добрий же. Так, Харитоновна начинка готова.
Так, а тепер будемо
Готова.
О, получається, як паста, паста прямо.
розкачувати.
Так, розкачувати тісто.
Тісто розкачувати.
А це тісто не треба, щоб було трошки на релакс, щоб
Отдихало трошки.
Отдихало, ну, нам ніколи, мабуть.
година. Ніколи.
Нема часу.
Нема часу. Але ви кладете, щоб воно трохи відпочило. Чи як?
Ви знаєте, в селі як у селі. Коли є время, може, й півдня відпочивав воно, замісив і побіг щось робити, а тоді прийшов колись наліплю.
Ага.
А як коли дуже скоро треба, так ото тільки замісив та живенько наліпив, та й все.
Та й з'їв, і забув.
Та й з'їв, і так.
Да.
Так що в нас правил, правил великих нема, що з ним робити. Бо якби це був тільки коло тіста, а як там і, і кури, і корови, і свині, і огороди, і все на світі, так його ніколи дуже видержувати усього.
Ну, звісно.
А, от.
А що у вас тут в селі зараз готують на Різдво? Розкажіть, які страви?
Та по-всякому буває, мабуть, ми трошки і безбожники.
Давайте считати.
Буває, що і холодець, і ковбаска.
Ну, раніше строго було.
Раніше строго.
Раніше строго було, бо його ж і не було на кожен день. А як зараз у нас ні посту, нічого, ми живемо так сьогоднішнім днем.
Да.
Так.
Що є, понаїдались, та й гаразд.
Та й спати.
Та, та ми колядували раніше, як коли, зараз вже не ходимо колядувати.
Коли, коли ви колядуєте?
Ну, оце як війна почалась, ніхто в нас почти не ходить колядувати, просто в нас тут ну, запретили, щоб ніяких зборищ, нічого, не той.
Так.
І колядувати ніхто не ходить.
Що таке колядувати?
Це молитва, яка восхваляє Бога.
А, я теж, я теж.
Угу.
Я зроблю
О.
Зроблю
О, видно, економія, бачиш?
коло, коло,
Економія, так.
Угу.
коло.
За...
Знімаємо.
Беремо.
Тоді ось ложечка.
А що в начинці в, тут в маці є?
Цукор є і, і більш нічого.
А мед не давали?
І нічого.
Ні, меду не додавав.
У вареники ж мед ні, воно ж витікатиме мед.
Ага, поняла.
Ага, ось.
Скільки має бути маку, скільки має бути цукру?
Ну, хто знає. Ну, якщо маку стакан, то десь ложок дві цукру. Попробував солодке. <laughs>
Не знаю скільки, треба, щоб було смачніше. А, а форма як? Це, це форма.
Да.
Всі зробили.
На що похоже?
На вареник.
Добре, добре.
На місяць.
А, от, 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 ну-ка, ну-ка.
Давайте я один із мені хочеться зліпити.
Ти, ти за камеру затулила трошки.
Ну все, показуйте.
Ти закрила ж камеру.
Та ні, все нормально. Так і має бути все.
Хочу один, один.
Давайте один. Покажіть кожен як.
Бери ще.
Казала колись мені свекруха, як вийшла заміж і пироги. Каже, пироги пекти ж, ліпи пироги.
Пироги, пироги, да.
А я кажу, що так, а які ж їх ліпить? Пироги, які ліпить? Великі чи маленькі? А вона каже, як у череді корови. Так я й тикала то, того ж, то маку, то що навіть, щоб рябі були, як у череді корови. А вона каже, щоб ж вели, велика мала, яка буде, як у череді корови. А я тикала, щоб були ті квітчасті.
Квічасі.
Я люблю вареники. Це мої найлюбиміші страви України.
Любиш?
Підемо, зваримо їх, щоб вони таки у, у кип'ячій воді побули.
Ага.
<clears throat> П'ять хвилин вони піднімуться.
А, а, а що після того, що сварили? То, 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 що заправляли?
Щоб його помастити, з маком не мащуть. Не, не, ні, масло.
Маслом не мащуть.
На полотенечко виложили з кип'ятком
Ага, все. Вони не
Воно
і на, поло...
злипнуться?
на
А.
просохло.
полотенечко по одному.
А.
Ага.
А тоді собрали і все.
Важливо, що смачно.
Ви балакайте, а ми підемо варити.
Ага.
Так, вареники зварилися, готові.
Ух ти!
Можете пробувати.
О! Подивіться, які красиві вареники. Вони у нас такі, навіть не злипаються, бо ми їх просушили. Як їх раніше їли?
Брали руками і їли.
Все, то можна пробувати?
Можна, будь ласка.
Бери, Марко.
О, дякую, дякую, дуже дякую.
Смачно?
М-м-м, дуже смачно.
Не порівняти з тими, які ти пробував раніше.
М-м, краще.
Краще? Чудово.
Дуже величайше. Це перший раз, як я їм вареники руками. Ну.
Руками, так як раніше їли. Робимо все автентично.
Мені сподобалося. Що?
Нам здається, що споконвіку в українців існувало якесь сервірування столу, але насправді це не так. Їли руками просто вареники. Тут вони кажуть, ну як їли? Руками їли. І не було якихось там багато тарілок, були такі е, спільні посудини, з яких, власне, всі страви і їли.
М? М?
Дуже добре. Начинка солодка.
Да, ну, не, не трошки солодко, не, не, не дуже солодко.
Так. Е, тісто нейтральне, але і достатньо і солі, і всього в ньому. Тісто не пухке, хоча тут теж казали на вареники пироги, але тісто тоненьке, бо є такі пухкі вареники, це не такі вареники.
М.
Дуже смачні, дуже плотні, так от дуже їх хочеться багато з'їсти, бо одного мало.
Дуже, дуже, дуже смачно. Ми, ми кажемо, що в Україні це традиція, мега традиція смак. Це смак мака, смак мака. Так що не забудьте про нас, підписуйтесь на наш канал. Чао.